Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны. Если вам не жалко. Да, вас интересует, как вы будете давать нам деньги. Я уже подготовил график. Все очень просто. Вот, вот. 20:00 кредит, 20:15 банкет, 20:30 по домам. Спасибо.
Це актор, ви знаєте, для якого народ біомаса, як казав його також батько. І ви думаєте, він змінився? Ні.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я ж не лох. Ідіть у сраку.
Ні. Він просто одягнув нову маску. А в серці залишився тим самим зневажливим проросійським російськомовним клоуном, який ненавидить все українське.
Світ не бачив загрозу. Світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Я просто хочу, щоб ви подивилися на його дії. Він обіцяв нульову толерантність до корупції. А що ми маємо сьогодні?
Детективи НАБУ здійснювали прослуховування квартири співвласника «Квартал 95» Тимура Міндіча. До Міндіча НАБУ засверлили з квартири Боголюбова. Його квартира знаходиться над квартирою Міндіча, і звідти змогли просверлити і слухати квартиру Міндіча. За цю допомогу Боголюбова і вивезли за кордон. Єдина проблема в тому, що слухали недовго, декілька місяців, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Тепер, за словами парламентаря, в найближчому оточенні Зеленського шукають крису, яка здала Міндіча. Квартира Міндіча – це як тіньовий офіс президента. Там обговорювали контракти на продаж зброї, хабарі по енергетиці, віджим бізнесу і кого з великих бізнесменів ще б відправити під санкції. У НАБУ є вся інформація і вся прослушка, розповів Гончаренко.
Його друзі Татаров, Чернишов, Стефанішина, які би мали сидіти би в тюрмі, отримують ордени й посади. Як я казав, його батько називав українців біомасою. І президент мовчить, його офіс відверто працює російською мовою, інтерфейси. І він це показує. Ви розумієте, що мовою агресора у нього в офісі йде програмне забезпечення.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Це незалежність. Я розумію, що він залежний, тому що йому постачають щось, Єрмак щось там приносить в спортзал йому. Але я хочу сказати наступне, що це він копіює маленьку Росію. Є велика Росія, Оркостан, а він під цим зеленим брендом.
Вот смотрите, идет колонна 200 танков. Наши подорвали 30. Все, считайте, колонны нет.
70 танков бегут.
Если на Востоке и в Крыму люди хотят говорить по-русски, отцепитесь, отстаньте от них. На законном основании дайте им возможность говорить по-русски. Язык никогда не будет делить нашу родную страну. У меня еврейская кровь, я говорю по-русски, но я гражданин Украины.